Здрастуйте! Прийшов час продовжити публікації на моєму YouTube-каналі, оскільки робота, якою я зараз займаюсь, варта уваги. За період, протягом якого я займаюсь хобі-метрологією, в мене зібралася певна колекція приборів та інструментів, сформувались навички їх практичного використання. Це створило нові можливості, які я маю намір та нагоду використати. Обставини склалися так, що я визначив за доцільне та взяв у оренду плоскошліфувальний верстат три D сімсот двадцять два. Звісно, цей верстат спадщина з радянських часів, отже він досить зношений. Втім, мені потрібен точний верстат, отже я маю виконати його ремонт. Першочергово я зроблю ремонт його найбільшої пари лінійного переміщення, що завдовжки рівно три метри. Я прийняв верстат вже в розібраному стані та не мав нагоди проаналізувати його поточний стан. Тому, коли ця основна направляюча буде відновлена, я проведу атестацію верстата в цілому і стануть зрозумілі подальші дії. В даний час моя увага сконцентрована лише на ремонті цієї окремої пари лінійного переміщення. Згідно мого плану ремонту, технологічною особливістю цього ремонту пари лінійного переміщення буде його виконання за рахунок використання автоколіматора. Тобто контролювати процес видалення зайвого металу з направляючої я буду, використовуючи автоколіматор. Цей прибор дасть мені можливість зрізати чавун з поверхні направляючої лише в тих місцях, де потрібно, та саме на ту товщину, що необхідно. Ні більше, ні менше, що і є головним в цій справі. Розуміти, які місця потрібно знижувати, це і є самим складним питанням у процесі шабріння. Це умова, яку досить складно виконати, тому шабріння вважається складною, висококваліфікованою технологічною операцією. Саме тому, як правило, до ремонту методом шабріння відносяться з обґрунтованим побоюванням. В першу чергу тому, що провести вимірювання дійсно точно, коли мова йде про мікрони, далеко не просто. А от помилитися із-за неспроможності привести свої вимірювальні прибори до відповідного стану, чи то просто полінувавшись провести вимірювання багатократно, до усунення всіх дефектів технології вимірювання, отримавши повну повторюваність результату, це та проблема, яка дуже ймовірна, уникнути якої непросто.
Отже, ця методика з використанням автоколіматора суттєво спростить проведення ремонту. Немає потреби розбирати верстат, станина верстату вже з'єднана з фундаментом та прийняла конкретну форму, отже цієї проблеми також не потрібно вирішувати. Крім того, ця методика дає можливість досягти високої точності направляючої. Я зараз буду використовувати автоколіматор А К один. Точність його шкали одна кутова секунда. У мене є більш чутливі автоколіматори до нуль цілих дві десятих у кутові секунди. Але я вважаю за доцільне в даному ремонті працювати з А К один, так як він дасть мені можливість на цих трьох метрах мати прогнозовану похибку до десяти мікрон. При цьому вартість автоколіматора А К один значно нижча, ніж А К нуль два. А я, працюючи з ним у чужому приміщенні, мушу залишати його на робочому місці, та не можу бути впевнений, що з ним не трапиться якась небажана історія. Отже, я просто зменшую ризики. Втім, якщо похибка на цій направляючій лінійного переміщення буде лише до десяти мікрон, то верстат по цій лінії, скоріш за все, буде виконувати норматив по точності відповідний класу А, можливо навіть С. Стандарт С є найвищим з п'яти встановлених ГОСТом. Коли ремонт буде проведено, я більш детально розберусь з встановленими стандартами та визначу, якому стандарту буде відповідати верстат. Я виготовив підставку під дзеркало автоколіматора з призматичними опорами на її краях відповідної форми до направляючої. Довжина цієї підставки один метр чотири сантиметри. Опори виведені шабером, орієнтуючись по повірочній плиті, в дві єдині для обох опор площини під кутом дев'яносто градусів. Я мав нагоду використати для цієї роботи гранітну повірочну плиту шістсот на тисячу міліметрів нульового класу, за що дуже дякую Константину з Києва, який ще й люб'язно особисто допоміг мені швидко вишибрити ці призми. В описі до відео розміщую посилання на його інстаграм. Константин – фантастичний майстер, я був вражений його роботами. Рекомендую переглянути його інстаграм.
Ця підставка для дзеркала дозволить створити на стрічках направляючої по чотири базові поверхні на кожній з них. Умовно позначимо їх А один та А два, Б один та Б два, С один та С два, Д один та Д два. Ці чотири пари базових поверхонь будуть знаходитись в двох площинах з інтервалом в один метр. Саме в тих двох площинах, в яких мають знаходитись самі права та ліва стрічки призми цієї трьохметрової призматичної направляючої. Назвемо їх площиною альфа та площиною бета. Спочатку я створюю першу пару базових поверхонь Б один та Б два та С один і С два, що знаходяться праворуч та ліворуч від центру направляючої. Ці базові поверхні будуть знаходитись Б один та С один у площині альфа і Б два та С два у площині бета. Призматичні ніжки підставки під дзеркало змащую фарбою та роблю відбитки в цих місцях.
Від першого відбитку призм підставки я отримав такі сліди контакту на зовнішній поверхні направляючої. Я маю шабрити ці місця, доки не отримую задовільного відбитку фарби на їх поверхні. Ця робота вимагає шукати до неї підхід.
Тут не йде мова про щонайменше двадцять п'ять п'ятин на квадратний дюйм, але контакт між призмами підставки та стрічками направляючої має бути достатньо розлогим. На даній стадії роботи цього контакту цілком достатньо. Перші дві пари базових поверхень вже створені. Тепер настав час налаштувати автоколіматор та прикріпити дзеркало автоколіматора до його підставки. На цей момент створені чотири невеликих сектори бе один, бе два та це один, це два. Вони є сегментами двох уявних площин альфа та бета, тих площин, які ймовірно і стануть в подальшому відновленими поверхнями цієї призматичної направляючої лінійного переміщення. Отже, сегменти на поверхнях направляючої бе один, бе два, це один та це два, які я щойно створив, нині являються для мене нульовим рівнем у просторі. Тобто бе один та це один знаходяться на площині альфа і є нульовим рівнем для цієї площини, а бе два та це два на площині бета та є нульовим рівнем для площини бета. Я маю ще створити опорні сектори по краям направляючої. Ці сектори я позначив а один, а два та де один, де два. Нині сектори Б та С являються частинами двох уявних ідеальних площин – площини альфа та площини бета, оскільки вони підшабрені до них шляхом підгонки до метрової підставки.
Сектори А та Д внаслідок зношеності направляючої знаходяться за межами площин альфа та бета. Тепер я маю визначити, використавши автоколіматор, на яку лінійну величину сектори А один, А два та Д один, Д два віддалені від поки що уявних площин альфа та бета. Для цього я маю виконати наступні дії. Встановлюю дзеркало на підставці на сектори Б та С. Заводжу крест автоколіматора в центр шкали автоколіматора. Потім переставляю дзеркало на підставці на сектори А та Б. Сектор Б розміщений на уявних площинах альфа та бета. А наскільки сектори А один та А два віддалені від уявних площин, нам покаже відхилення креста на шкалі автоколіматора. Зробивши перерахунок кутового відхилення у лінійний розмір, я отримав значення А один нуль цілих нуль шість міліметра та А два нуль цілих одна десята міліметра. Я можу легко перевірити, чи не припустився я помилки. Підкладаю відповідні щупи в секторах Б один та Б два. Якщо все вірно, підкладені щупи компенсують для дзеркала кутове відхилення, і крест марка вернеться в центр шкали. Перевіряю. Крест прийняв центральне положення відносно шкали автоколіматора. Отже, я вже знаю відхилення секторів А один та А два. Ставлю дзеркало знову на сектори Б та С, лише заради того, щоб перевірити, чи повторюються покази прибора. Чудово, крест знову в центрі шкали.
Таким же чином визначаю відхилення секторів D один та D два. Тут D один нуль цілих нуль вісім міліметра, а D два нуль цілих чотири десятих міліметра. Отже, перший крок у цьому ремонті вже зроблено. Я маю враховувати, що автоколіматор зорієнтований у вертикально-горизонтальну позицію, та отримані розміри не прямо відображають відхилення поверхні направляючих. В одному випуску цю досить велику та складну роботу, я вважаю, концентрувати не варто. Отже, на сьогодні досить, продовження має бути. В цьому проєкті буде ще багато цікавого. Спочатку я маю визначити, як корелюється положення уявних площин альфа та бета з горизонтом. Оцінити, чи варто в цьому проєкті прив'язувати положення направляючої лінійного переміщення до горизонту. Можливо, я знайду за доцільне змінити положення площини альфа чи площини бета, підшабривши сектори Б та С.
Коли я остаточно визначу положення уявних площин альфа та бета, я створю шабером сектори А один та А два, потім Д один та Д два. На поверхні зношеної направляючої з'являться по чотири сегменти, де проступить лице нової, вже відновленої направляючої. Я закінчую виготовлення повірочної лінійки типу місточок для завершаючого етапу цієї роботи. Лінійка місточок буде дуже точна, похибка на поверхні до одного мікрона. Вона буде достатньо жорстка та легка. Так от, залишиться лише з'єднати ці сегменти в дві суцільні лінії. А це вже не вимагає більшого, ніж просто різати шабером чавун по слідам фарби. Не таке вже й складне завдання. Просто механічна робота. Надіюсь, через певний час цей верстат буде здатний пристойно виконувати свою роботу. Пишіть, що думаєте про таку методику. Я не зустрічав інформацію про неї, вигадував її самостійно, але думаю, я зовсім не перший, хто її використовує, так як сам по собі автоколіматор диктує такий алгоритм дій. Цікаві обставини, які, можливо, з'ясуються в процесі роботи чи спілкування з глядачами, я, ймовірно, буду відображати в описі до відео та в закріпленому коментарі. Заглядайте в опис та в комент про всяк випадок. До побачення!